Всім привіт! Ми продовжуємо оптимізацію і збільшення швидкодії операційної системи Windows. І сьогодні я хотів би вам показати одну технологію від Microsoft, яка називається Ready Boost, яка за допомогою простої флешки дозволяє суттєво збільшити кеш-пам'ять комп'ютера. Ось. Як це робиться? Зараз я хотів би вам це показати. Вибираємо, заходимо на флешку. Спочатку її треба форматнути. З якими параметрами, я вам зараз покажу. Ну, у мене флешка на 29 гігабайт, то есть. Ну, ви можете використовувати любу флешку. Форматуєте її в системі NTFS, розмір кластера 64 і ставите птичку «Быстрая очистка оглавления». І починаєте форматування. Відповідно, після того, як флешка форматнеться, я вже свою форматнув, і заради збільшення строку її служби форматувати ще раз не буду. Ось. А ви свою можете форматувати, ну, по бажанню. Ну, в принципі, форматування потрібне. Но я свою щойно таки підготовив. Ось. З такими параметрами ви її форматуєте. Звісно, після цього знищаться всі файли, які на ній є, тому те, що вам потрібно на вашому носієві інформації, бажано би зараз зберегти на якомусь з локальних дисків. Ось. Після форматування флешки нам потрібно глянути, чи активована служба, яка відповідає за якраз дану технологію. Для цього нам треба зайти в панель управління, вибрати розділ адміністрування і тут вибрати служби. Шукаємо службу SuperFetch. Ось вона. І нажимаємо на ній правою клавішою мишки, і ми можемо бачити, чи вона запущена, чи зупинена. Якщо зупинена, натисніть «Запустіть». Якщо запущена, ну то добре, що запущена, чіпати ми її не будемо. Закриваємо служби і вертаємося до нашої флешки. Клацаємо по ній правою клавішою мишки і вибираємо свойства. У нас появиться вкладка Ready Boost. Вибираємо її і ставимо чекбокс там, де пише «Использовать это устройство».
От. І резервировать место для ускорения работы. Оцей бігунок тягнемо до максимуму. І нажимаємо «Применить». Ready Boost настраивает. От. Як ми бачимо, зараз наша флешка почервоніла і вважається зараз повністю переповненою, тому що на ній зараз зберігаються всі тимчасові дані, які ще не опрацювалися процесором, і фактично збільшують на кеш-пам'ять на весь об'єм флешки. Ось. Дана технологія дозволяє досить суттєво пришвидшити роботу комп'ютера і використовувати її можна в будь-який момент. І фактично, якщо ви переживаєте за стабільну роботу комп'ютера, то переживати нема чого. Флешка також залишиться здоровою. Ось. Як виключити дану технологію і звільнити флешку, скажімо так, від цієї функції? Знову ж таки, нажимаємо правою клавішею мишки по флешці, вибираємо свойства. Ось, включаємо Ready Boost і ставимо птичку там, де не использовать это устройство. Нажимаємо «Применить». Окей, ось і наша флешка знову стала вільною. І ми можемо її використовувати в будь-який момент, так як і нормальну флешку. Записувати на нього фільми, музику і будь-що, що вам потрібно на даний момент. Ось, всім дякую за увагу. Підписуйтеся на мій канал. Я буду знімати ще багато корисного відео на різну тематику. Ось, відвідуйте, будь ласка, мій сайт, ставте лайки. Буду дуже вдячний, буду старатися для вас. На все добре.